Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повертаємось після різдвяних канікул і починаємо працювати. Темою для відео буде перше IDO на Bybit. Що це взагалі таке, як взяти в ньому участь і найголовніше, чи зможемо ми тут заробити. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Ваша активність – це найкраща підтримка для просування україномовного контенту. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до IDO, хочеться сказати декілька слів про Web3, адже саме з цього сегменту буде представлений проект. Впевнений, що ви з цим терміном зустрічались неодноразово, адже зараз він на хвилі популярності, яка постійно зростає. Зокрема, нещодавно я постив новину про те, що Amazon хоче розвивати напрямок Web3 і буде використовувати для цього блокчейн Avalanche. Що ж таке Web3? По суті, це впровадження усіх технологій криптовалюти, звичайно ж найкращих, в світ масової інформації. Тобто це токеномізація, децентралізація та й загалом технологія блокчейну. Web3 покликаний зробити інформацію більш незалежною, адже ми звикли, що інформація базується навколо китів, таких як Google, Facebook, Microsoft і так далі. Так от, Web3 покликане для того, щоб зробити більш децентралізовану систему, щоб вона не була в одних руках. Ідея належить Гевіну Вуду, він є одним з співзасновників Ефіріум та пізніше він створив Polkadot та Kusama. Ну, загалом, людина в сфері криптовалюти дуже впливова та, так би мовити, поважна в найвищих колах. Переходимо на свій аккаунт Bybit і бачимо, що вони створили окрему вкладку Web3. Саме туди ми і заходимо і обираємо Bybit Wallet. Як бачимо, я вже створив свій гаманець, вам ж потрібно буде зробити один клік і гаманець буде створено. Декілька слів про саму концепцію. В принципі, Bybit Wallet позиціонує себе як некостодіальний, так би мовити, децентралізований гаманець, але по факту ми отримуємо гаманець, який повністю прив'язаний до біржі. Тобто ми маємо окрему адресу, але ми не отримували ніякої сід-фрази чи окремого ключа, і якщо щось станеться з біржею, впевнений, що на гаманці кошти також пропадуть.
Однак, чим є переваги біржі, це тим, що ви можете завжди відновити сюди доступ, просто там натиснувши «Забули пароль». Що стосується гаманців, вам вже ніхто не допоможе, якщо ви загубите сід-фразу. Тому тут є як свої плюси, так і мінуси. Що стосується, чи довіряю я біржі Bybit, в принципі, так, довіряю, тримаю тут частину своїх коштів і вважаю її однією з топових. Переходимо до вкладки IDO і бачимо, що в мене вже підписка оформлена. Що потрібно вам задля того, щоб взяти участь в івенті? Насамперед, створити гаманець, як я вже сказав, далі внести кошти. Вам потрібно закинути 300 USDT задля алокації та 0,1 BNB задля оплати газу. В принципі, це можна зробити напряму зі свого аккаунту, просто варто розуміти, що це не буде звичайний переказ, як ми робимо зі споту на ф'ючерси і навпаки. Ви зможете обрати вкладку Bybit Wallet і там по мінімальній комісії вам перекине. Одразу ж таки рекомендую перекидувати виключно в мережі BNB, ні в якому разі Ethereum, адже це в 10 разів дешевше і, в принципі, швидше та надійніше. Що стосується самого IDO, в принципі, проект, який буде представлений, розбирати немає сенсу, це навчальна платформа на, так би мовити, базі на хайпі Web3. Що стосується алокації, тут вона складає $200, тобто якщо ваш аккаунт переможе, ви купите на $200 ось токенів по такій ціні. Що справді дещо розчаровує, це кількість виграшних білетів, вона складає всього лише 200, і це справді дуже мало. З іншого боку, я впевнений, що не буде дуже багато учасників, адже ми ще не маємо жодних проміжних результатів, і відповідно можна лише гадати, чи будуть так тут ікси. З мого досвіду я вважаю, що ікси будуть, причому хороші, адже кожна платформа хоче себе зарекомендувати, зробити певну саморекламу, і відповідно для того, щоб вона відбулася, потрібно показати хороший результат. Тому я впевнений, ікси будуть, але от чи вийде нам перемогти, це вже інше питання. Якщо у вас є декілька аккаунтів або у вас є родичі, на яких ще не зроблені аккаунти Bybit, і найголовніше, у вас є фінансова можливість закинути кошти, з якими нічого не станеться, в разі якщо ви не переможете, просто виведете їх назад, то рекомендую брати участь з якомога більшої кількості аккаунтів. Також бачимо, що залишилося вже обмаль часу.
Підписка триває до 18 січня 8 години ранку, тому не раджу зволікати. Обов'язково закидуємо кошти і беремо участь. Раптом вам усміхнеться удача, і ви свої 200 доларів зможете, так би мовити, конвертувати в, допустимо, 1000. Я впевнений, що для вас це буде дуже приємно і по факту в кожного є шанси, головне спробувати. Також бонусом хочу розповісти про нове промо від Bybit. Тут кожен зможе заробляти до 50 USDT за нового користувача, а саме 25 доларів новому користувачу та 25 доларів людині, яка його запросила. Що потрібно робити? Насамперед реєструємося в івенті. Далі створюємо новий аккаунт, проходимо верифікацію через паспорт. Далі робимо депозит 100 доларів та торговий обсяг 500. Хто не в курсі, торговий обсяг робиться досить просто і рахується він купив плюс продав. Тобто купили криптовалюту на 100 доларів, плюс продали на 100 доларів, це вже 200. Загалом, як бачимо, умови досить прості. Єдиний нюанс полягає в тому, що ці кошти надійдуть нам не на спот, а на трейдинг аккаунт. Ми з них зможемо зайти в угоду, якщо відторгуємо в плюс, після цього зможемо вивести наш профіт. Що стосується IDO, у мене все. Також рекомендую вам підписуватись в телеграм-канал. Було створено два нових канали по окремих напрямках, такі як LuckyAirdrop та GSC Club. Рекомендую вам підписатись, адже там буде багато цікавої та корисної інформації. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.